Доброго вечора, друзі. Хочу розповісти вам, як ми минулого четверга з нашими хлопцями, з майданівцями, водіями на їхніх автобусах ми їздили в зону АТО і відвозили ті харчі, ліки, які ви здавали. Трохи згодом ми викладемо на нашому блозі фото, які я познімав, я напишу статтю. Що хотілося б сказати. Коли ми в'їхали в Донецьку область, то перше, що кинулось в око, це те, що там вже майже нема ніяких слідів бойових дій, ті, що там відбувалися. Люди косять пшеницю, соняшники на полях цвітуть. І таке враження, що не було ніякої війни. Коли ми під'їжджали вже до базового табору, там, де хлопці наші стоять, то бачили таке явище, яке було свідоцтвом того, що на тій місцевості були сепаратисти. Там, от, якщо знаєте, біля дорог в наших містах маленьких чи районах ставлять такі бетонні старі назви цих місцин. І вона була розмальована в триколор, потім замазана українським флагом, а зараз вже серебрянкою замазана. Ми ще так пожартували, що, мабуть, не знають, переможемо ми чи ні, тому ждуть, в який же ж колір цю назву красить. В день, коли ми їхали, все дуже мирно, таке враження, що нічого там і не було, нема ніяких не зруйнованих місць. Як розказують тут нам біженці, що ми стикнулися з цим вже по приїзду, нам жіночка одна в депо розповідала, що місто Красноармейськ зруйноване вщент, що там нема ні води, ні світла, нічого. Ми їй кажемо, так вибачте, ми 12 годин назад були там, мили руки на заправці, є світло, працюють АТБ. Вона каже, та ні, все там, все розбомбили, нічого нету. <clears throat> Тому, для мене трішки незрозуміло, чому ці люди досі живуть в нас і ми їх годуємо, а не їдуть до себе додому. Військові наші, коли ми вже приїхали, то вони стоять, такий старий занедбаний сад раніше був. Все заросше таке. <clears throat> І вони, коли ми почали вигружати їжу, Ну, вони дуже дякували, але дуже зраділи, що ми привезли їм воду. Як виявилося, в тій місцевості вони не можуть собі набрати води. Тому приходило там в цьому базовому таборі 400 людей, і вони, кожен підрозділ приходив і просили там: хлопці, дайте 2-3 баклажки. Ми кажемо, та беріть скільки потрібно. Вони, та ні, нас тут багато, зараз ще прийдуть, хлопці будуть вас просити воду, тому ми залишимо. Тому ми от за цей час, який був за вихідні, ми знайшли точку, де ми можемо набирати воду там поблизу від цих позицій. Тому велике дуже прохання до всіх, приносьте, будь ласка, баклажки 5-10 літрові в наш офіс. Скільки є в кого, якщо є можливість, то приносьте, ми будемо возити хлопцям воду. Бо дуже нагальна проблема, бо вони кажуть, що без їжі можна і день прожити, і два прожити, і сухпай з'їсти, а без води півдня по такій жарі вже не відчуваєш себе людиною адекватною. Тому такі от прохання до вас є. А взагалі під'їжджали до... Остання точка, куди ми під'їжджали, була останній блокпост, за яким вже був фронт. Це село Мар'їнка, яке я по приїзду додому побачив по телебаченню, що там дуже в той день її дуже обстрілювала артилерія. Ми чули це, коли були. Хлопці наші дуже, ну, по ним видно, що вони вже такі виснажені, уставші, але кажуть, що будемо до кінця, настроєні по-бойовому, рішуче. Їх окриляють ті успіхи, які зараз є в АТО. Тому дуже дякували за цю роботу, що ми робимо. Передавали всім величезні вітання, дякували і кажуть, що їх дуже підтримує ця робота, яку ми робимо.